Василь Губаль, Володимир Чубірко та журналісти знайомилися з приладами, які відстежують у он-лайн режимі ситуацію на кордоні. Оглянули і камери відділу спостереження для забезпечення захисту держави, збройних сил та резервів на будь-якій ділянці прикордонного загону.
До завдання, визначеного президентом для забезпечення надійного функціонування.
З цього всього можна скласти таку картину, що Закарпаття рухається в європейську сім'ю.
Не залишилися без уваги і музей, де Віктор Карягін, голова ветеранської організації Чопського прикордонного загону, ознайомив політиків та журналістів з історією загону.
Интернационалисты, которые принимали участие в войне в Афганистане.
Розповів Василь Губаль і про прикордонників, які служать у гарячих точках.
Приємно спілкуватися, що хлопці приїхали додому живі, до своїх родин, мають можливість продовжувати свою службу, захищати наші і західні кордони. Це служба кожний день, це робота кожний день. Те, що хлопці повернулися до своїх родин, я відгукнувся на запрошення командира прикордонного Чопського загону, сказати їм спасибі, подякувати і побажати їм здоров'я. І побажати, і подякувати їм за те, що вони, там більшість закарпатців, гідно захищали наші східні кордони. Мій обов'язок бути тут сьогодні з ними, їм за це подякувати від усієї закарпатської громади.
Не менш важливим є питання наступної відправки прикордонників на схід.
Наразі нема такої інформації, поки що хлопці відбули в навчальний центр для злагодженого навчання. Ми раді, те, що вони всі повернулися і що ми без втрат по Чопу. Це, це важливо і для закарпатської громади, зокрема для жителів міста Чоп і прикордонного Чопського загону. Ми підтримуємо постійний зв'язок, я є депутатом з міста Чоп. Фактично щодня спілкуємося з керівництвом, з простими бійцями, знаємо всі проблеми, які є, допомагаємо. Обласна рада практично задовольнила всі заявки до нового року бійців прикордонного загону, які були в зоні АТО, всі отримали матеріальну допомогу від обласної ради. І надалі ми продовжуємо спостерігати за ситуацією і допомагати свого боку.